Україна завжди йшла крізь віки до своєї волі. Незліченні бурі й випробування ставали на її шляху. Вороги намагалися знищити її мрії, та в серцях українців завжди палав незламний вогонь свободи. Ми втрачали, боролися, але ніколи не здавалися, бо знали, що свобода – це наш найвищий заповіт. Сьогодні наша земля знову у війні. Чорні хмари війни вкрили небо, ворог знову намагається зруйнувати наш дім. Але ми віримо, це мине. Як і раніше, ми вистоїмо. Наш народ знову здобуде правду і перемогу. Це буде важка боротьба, але ми знаємо, що Україна розквітне. Перемога обов'язково прийде, як світанок після довгої ночі. Українці незламні.
Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, він закохався в гучних віках, він волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні, богоданні, рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер. І рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте!» Бо ж там тече козацький Буг, і не раз червона синюха, а він там весен вербний пух, і до землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, і з серця кров'ю крикнув Гонта: «Даремно, вороже радій, не паралітик і не лірник, народ мій, ураган подій, жбурне тобою ще невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, та по паркету наших заль ступати лаври буде сковсько».
Для мене не букети на кону. Я вистою їх після перемоги. Мені мою заквітчасту весну захисники виборюють під Богом. Яке буває свято між смертей? Не хочу я палаючих тюльпанів. Коли веду підвалами дітей із поглядами сивих ветеранів. Коли чиєсь розстріляне життя моя сльоза оплакує пекуча. Коли гримить вже звикле в укриття і з надією тремтить стіна несуча. Коли вже божеволію між новин шукаю силу духу і позитиву, а поміж кров'ю скроплених світлин гартую душу, ранену і мстиву.
Коли не сукня і не макіяж у дзеркалі вигулькують, а втома. Коли вже й серце вбране в камуфляж, аби себе не видати нікому. Коли у миті швидкоплинних снів я лихоманю, ніби амазонка, рубаю, ріжу, нищу ворогів, влаштовую їм засідки і гонки. Коли ворожий пійманий десант приваблює, відкритий для розплати. Коли ж до кулі кожен диверсант, не квітів мені дайте, автомата. Допоки я в країні, де війна, де мій народ під символом тривога. Для мене свято і моя весна у жовто-синіх квітах перемоги.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша й найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. З- моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співучі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ж легко живеться тобі, мабуть, в цьому є особлива причина. Та все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, не плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.